Всім вітання на моєму каналі! Сьогодні будемо готувати окрошку літню, свіжу, прохолоджуючу в ці спекотні дні. Для сьогоднішнього рецепту я обрала телятину. Мені подобається вона найкраще. Можна також брати курку, індичку, свинину або навіть ковбасу. Сметана покупна магазина, можна замінити домашньою, майонез, гірчиця, картопля або відварна, або сира, зараз покажу, як я її підготую, редиска, зелень, свіжий огірок і я відварила попередньо яйця. Для початку я займусь м'ясом. Його я кладу в холодну воду, додаю спеції, сіль і відварюю до готовності. Тепер переходимо до картоплі. Відкрию свій секрет. Картоплю мені зручніше ось так сиру нарізати на кубики, викидаю в каструлю, заливаю водою, солю, додаю лавровий листочок, одну цибулину і варю десь 2-3 хвилини, в залежності від їх сорту картоплю. І все, і картопля готова. Це дуже зручно, я навіть такий спосіб використовую для олів'є. Решта інгредієнтів – яйця, м'ясо, огірок і редиску також нарізаємо на кубики. Бажано дотримуватись такого правила. Чим однаковіші кубики, тим акуратніше і охайніше це буде у страві. Також додаю дуже багато зелені – кріп, петрушка і перо зеленої цибулі. Тепер заправляємо окрошку. Солимо, перчимо за смаком, додаю на кінчику ножа лимонної кислоти, чайну ложку гірчиці, 2 столові ложки майонезу, 3 столові ложки сметани. Все заливаємо прохолодною водою. Тут ще один такий нюанс. Ви пробуйте все на смак. Якщо ви хочете більше, додайте майонезу, більше додайте сметани. Також лимонну кислоту можна замінити на лимонний сік. Щоб не чекати, коли окрошка охолодиться в холодильнику, я додаю кубики льоду і одразу можна подавати на стіл. Якщо вам сподобався цей рецепт, ставте свої лайки, пишіть коментарі і підписуйтесь на мій канал. До нових смачних зустрічей!